Сергій Гунько – ветеран російсько-української війни, а ще він захоплюється історичною реконструкцією. Надав свої експонати, якісні копії лицарських обладунків 15 століття для виставки Чернігівського історичного музею. Сергій каже, що середньовічні обладунки та повне спорядження сучасного воїна Збройних сил України важать майже однаково. Це відчув на собі.
Якщо брати бронік, то він не дуже важкий, в принципі. Але якщо брати бронік, БК, воду, харч, перша зброя, друга зброя, то в принципі воно так на так виходить. Просто от коли сучасний воїн, він як універсальний солдат, на ньому все. А в тодішні часи, в принципі, якщо ти одягся в обладунок, все, ти воюєш. То якщо бій закінчився, ти зняв або наполовину, або повністю знімаєш, і все. В принципі, ти повертаєшся до звичайного життя.
Вперше на загал чернігівців на виставці показали унікальні печатки чернігівських князів та полководців часів козаччини. Науковці кажуть, що печатки нарешті повернулися на своє історичне місце.
Мешканці Чернігова можуть вперше побачити унікальну печатку Святослава Хороброго. Це приблизно 950 рік. І виготовлення Святослав Хоробрий – це легендарний князь і батько Володимира, який хрестив Русь. Далі печатка Святослава Ярославовича, першого будівничого Спаса Преображенського собору. І наступна печатка належала князю Мономаху Володимиру, який княжував в Чернігові 17 років. Вперше загальне представлення печатки Павла Полуботка, легендарного гетьмана, який загинув в Росії. Ця печатка його і, можна сказати, його дух повернувся до Чернігова. Також представлена печатка Івана Мазепи 1707 року.
Виставкою обладунків, зброї, символів влади, одностроїв, документів хотіли нагадати тисячолітню історію України, історію Збройних сил. Весь цей період нашому народу доводилося не тільки боротися за свою свободу, а й бути щитом для всієї Європи, як це відбувається і зараз.
Раніше південніше українських земель це вже були степи, де кочували ті от азійські народності, тюркські різні, так, і так само козацтво це була, скажімо, така сила, яка зберігала прикордоння, ну, прикордоння Європи, можемо так сказати, тому що тут же ж поряд була і Московія, і Туреччина. От. Ну і зараз, на жаль, такі обставини, що, можна сказати, цивілізований світ бореться з черговою навалою варварів зі Сходу.
А з 24 січня у музеї усі охочі зможуть побачити шаблю Івана Мазепи, яка стала відомою після бою Олександра Усика.